У нас світла не було з 8 ранку до 12 ночі. Ми були одні з останніх, кому включили, але в силу обставин це зрозуміти можна, тому якихось претензій до комунальних служб не маємо.
У нас не було світла і води довго, ну ми не переживаємо, бо знаємо, що зараз таке время. Впорались швидко, я вважаю. Хоч у нас не було з 8 ранку, аж включили в 11 вечора. Ну, слава Богу.
Світла у нас не було годин 5, а води не було добу. Наскільки швидко, я не знаю, я не кваліфікована, щоб відповідати на таке питання. Можливо, там були суперечки з приводу того, що комусь включили світло і всі сяяли, комусь не вимкнули світло. Тут вже залежно від того, які цілі переслідували, коли вмикали одним групам і не вимикали іншим. Я думаю, що ми можемо пережити декілька днів, поки служби можуть відновити всі потрібні блага цивілізації.
Сьогодні вже була вода, то й світло було, я вже то і постирала, і їсти приготувала. Так що все добре.
У нас частный сектор, то у нас тільки світла не було, у нас все на світлові. Газу в нас немає, у нас дерев'яне отоплення. І сусіди довольні. І я чую від людей, що довольні властями, владою, задоволені люди.
Ну, я вважаю, що швидко доволі. Ну, по-різному, наприклад, вчора, коли мали відключати по нашу чергу, то відключили на 2 години, ну, замість 2 годин на 4. Ну, але я вважаю, що все одно швидко.
Один день тільки, то як стріляли, трошки не було довгенько до вечора, а вечором все пустили. Ну, відключають же тепер этот, ліфт через кожні 4 часа на 2 часа.
Все відновили дуже швидко і дуже вдячна всім комунальним службам.
Ми ж не знаємо, яке розрушення. Для того, щоб відповісти, не треба знати розрушення. І тому трудно сказати, наскільки швидко. Якщо велике розрушення, то относительно швидко. Якщо маленьке розрушення, то относительно довго.
Я так розумію, що впорались, тому що це Черкаси, і ви не звикли ще до того. Наприклад, у Харкові впорались за 4-5 годин. Намного більше був обстріл, і намного частіше це буває. Тому я не бажаю, щоб в Черкасах так швидко змогли в наступному, тому що я не хочу, щоб більше цього не було.